На самом деле новый закон о выборах, который сегодня должны утвердить в Верховной Раде, это старый закон о выборах. Мы возвращаемся примерно в 2002 год, когда мы последний раз избирали депутатов по смешанной системе, половину по спискам партий, половину непосредственно от мажоритарных округов по имени и фамилии. То, что сегодня опубликовано или стало известно, закон имеет сегодня следующие параметры. Во-первых, первое, то, что возвращается мажоритарная система. Второе, то, что депутаты сегодня могут идти одновременно совмещать, как быть в списках партии, так и в округах. Для обычного избирателя это ничего не значит, но это очень удобно самим политикам. Как известно, можно пройти по округу и не пройти по списку, можно пройти по списку и не пройти по округу. Такая двойная страховка. И самое главное, повысит барьер на 5%. Это означает, что различным небольшим партиям, которые и ранее это с трудом преодолевали 3%, необходимого барьера будет колоссально трудно. Возможно, мы увидим в парламенте не больше 3-4 политических сил. Это будет вынуждать большого количества политиков менять свою политическую ориентацию, снова договариваться о местах, группироваться вокруг наиболее рейтинговых. Как ни парадоксально, сегодняшний закон также выгоден власти, как и оппозиции. Потому что и власти, и оппозиции общая проблема. У них одинаково низкие рейтинги. А соответственно и закон соответствует обоим силам. Но в законе важнее другое. Будет ли у власти реальная возможность легко снимать кандидатов неугодных? Будет ли возможность у власти ограничивать освещение выборов? Будет ли у власти возможность контролировать результаты выборов с помощью членов комиссии? Вот на какие вопросы должен дать ответ новый закон. И когда мы это увидим, когда он будет утвержден, да, когда мы увидим, что будет принято, тогда будет понятно, насколько закон лучше или хуже прежнего.
Новий закон про вибори повинен вирішити низку питань, які важливі у загальнодержавному масштабі. На мою думку, після того, як з 2006 року вибори проходили за закритими партійними списками, політична система України перестала отримувати свіжу політичну кров. Тому що за закритими списками, як правило, проходили чи особисто віддані лідеру особи, чи спонсори політичних проєктів. Тобто не було, і фактично Верховна Рада перетворилася на такий суп, інгредієнти якого всім були зрозумілі і всім були давно, давно і добре знайомі, і він вже через те, що вариться вже дуже довго, просто перестав бути смачним. Тому оновлення політичної системи – це перший наслідок прийняття нового виборчого закону.
По-друге, депутати наполовину, очевидно, будуть обиратися за мажоритарними списками. По-третє, депутат повернеться до виборця. Тобто в кращому чи гіршому випадку депутат, який буде обраний за мажоритарним округом, він повинен буде зустрічатися зі своїми виборцями, він повинен буде щось для них робити. Тобто це не лише роздача продуктових наборів під час виборчої кампанії чи щедре розсіювання якихось грошових купюр, а це і реальна робота, це і нові школи, нові лікарні, газифікація, тобто ті питання поточного побутового життя, які хвилюють справді мільйони українців. Що стосується розміру прохідного бар'єра, то чим вище він, тим вигідніше для тих політичних сил, які нині представлені у Верховній Раді, оскільки вони матимуть додаткові можливості для агітації. Вже досить скоро, практично з нового року, ми побачимо, що парламентська трибуна перетворюється на агітаційний майданчик. І участь блоків, ну, власне, і блок Литвина, і блок Юлії Тимошенко, як найбільш потужні, вони вже провели певний ребрендинг, і тому їх заборона на участь блоків у виборчій кампанії, я думаю, абсолютно не лякає. А що стосується блоку НУНС, то він же, так би мовити, фактично розвалився, власне, за власним бажанням, тому для нього це питання не актуальне. Я думаю, що закон про вибори буде ухвалений до кінця поточного року і доволі швидко буде підписаний президентом.